З 1 квітня на українців очікує низка змін у різних сферах. Перша – відтепер для придбання рецептурних препаратів додається електронний рецепт, поряд з яким продовжить діяти і паперовий. При цьому МОЗ не розширює перелік рецептурних ліків та не робить всі лікарські засоби рецептурними. Тобто всі ті препарати, що і раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, з квітня можна буде отримати, скориставшись електронним рецептом.
По факту єдина зміна полягає у тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватись і електронний, що значно зручніше для всіх – і лікаря, і пацієнта, і фармацевта.
Медики наголошують, рецептурними вважаються ті ліки, в інструкціях яких точно вказано, що такі препарати мають призначатися лише лікарем. Знайти інструкцію потрібного препарату можна, скориставшись сервісами онлайн-аптек або ж сайтом Державного реєстру лікарських засобів України. Наступна зміна – підвищення пенсій. Це стосуватиметься близько 600 тисяч громадян. Перерахунок проведуть автоматично, враховуючи збільшення страхового стажу працюючих пенсіонерів. Планують підвищити і мінімальну заробітну плату. Зараз на розгляді парламенту знаходиться відповідний законопроект. Нардепи пропонують збільшувати мінімалку в три етапи. Перший запланований на квітень. Проте поки що законопроект тільки зареєстрований, тож швидше за все мінімальна зарплата залишиться на рівні 6700 гривень.
Законопроєктом пропонується таке підвищення: з 1 квітня до 7370 гривень, з 1 липня до 8107 гривень, з 1 жовтня до 8918 гривень.
Зростуть і тарифи, зокрема на водопостачання. Так, у НКРЕКП планують підвищити тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення через стрибок ціни електроенергії, реагентів та паливно-мастильних матеріалів. Проте зміни у платіжках українці побачать у травні, коли платитимуть за попередній місяць.
З 1 квітня на рівні 12%, з 1 липня на рівні 14%. В середньому для сім'ї з трьох осіб витрати на воду зростуть на 60 гривень на місяць.
А що ж до електрики, то 1 квітня мав закінчитися період пільгових цін на електроенергію, під час якого заборонено підвищувати тарифи. Утім, уряд продовжив дію пільг до 30 квітня.
Тобто до травня тарифи для побутових споживачів зберігатимуться на рівні. Домогосподарства, які споживають до 250 кВт за годину на місяць, 1 гривня 44 копійки за кіловат. Домогосподарства, які споживають понад 250 кВт за годину на місяць, 1 гривня 68 копійок за кіловат.
Ціна на газ залишається незмінною. Клієнти «Нафтогазу» до 1 травня продовжать платити за газ фіксовану ціну у 7 гривень 96 копійок за кубометр. У інших постачальників ціни коливатимуться від 7 гривень 70 копійок до 9 гривень 99 копійок за кубометр блакитного палива. А що ж до цін на продукти харчування, то тут експерти прогнозують підвищення вартості деяких позицій. Так зростуть у ціні огірки, помідори, свинина та молочна продукція.
Ціни на огірки і помідори ростуть, оскільки є проблема з тепличними господарствами. Дуже висока ціна газу, електроенергії. Це все дає ефект підвищення собівартості. Ще є одна проблема. В Херсонській області дуже багато вирощувалося овочів, особливо в районі Нової Каховки, там, де ще зараз русня. Сезон овочів починається вже скоро. З іншого боку, є капуста, картопля, на яку ціни особливо не підвищуються, тому що в нас цього багато.
Тож, роблять висновки експерти, більшість продуктів продовжать зростати в ціні, оскільки в країні продовольча інфляція. При цьому, кажуть аналітики, можуть здешевшати курятина і яйця, оскільки відбувається відновлення поголів'я.
Свинина дорожчатиме, бо дорогі корми. Тим більше в нас буде мало фуражних культур цього року, мало кукурудзи, якою ми кормимо свиней. Знов-таки овочі, м'ясна група і молочка будуть дорожчати, а не будуть підвищуватися в ціні борошно, хліб та гречка.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.